Добрий день, друзі. До вашої уваги хочу запропонувати отакі от грузи. У нас прийшли двадцятикілограмові на заднє колесо М Т З. Це у нас виробництво Україна. По вазі вони саме двадцять кілограм. По отворам тут не завжди гарна відливка, тому ми пропонуємо болти до них. Діаметр дванадцять у нас буде. Комплект у нас коштує вісімсот гривень болтів. Грузи у нас по півтори тисячі гривень за полумісяць. Тобто три тисячі гривень це на одне колесо у нас виходить, шість тисяч це у нас на два колеса. Ну, інколи там зустрічався вже, там хлопці встановлюють не по сорок кілограм на колесо, а по вісімдесят кілограм, тобто по чотири полумісяця. Тобто зсередини, з внутрішньої сторони диска і з зовнішньої сторони. Ну, таке от чув, от брали у нас. Так, є до вісімсот дев'яносто другого по три тисячі сто гривень. Це у нас виробництво Ромни по сорок-сорок п'ять кілограм. Вони е, ну, продаються отак от комплектно. Тобто струна у нас там є посилена, вона коштує шістсот гривень. Потім е, є кронштейн, отакий от вісім з половиною тисяч гривень. Це у нас заводський, оригінальний. І якщо зварний, отакий сталевий буде, то він буде коштувати п'ять з половиною тисяч гривень. Тобто різниця така відчутна. Потім передні двадцятикілограмові виробництво Ромни Україна по тисячі триста гривень. Це вони нового зразку, не юмзовські, не старого зразку, а саме нового зразку. Так, нагадую, ступиці у нас отакі перероблені є по чотири сімсот, якщо вони без шпильок. Отут всередині під, це юмзовська ступиця, під МТЗовську ступицю перероблена, тут доварена, не вставочка просто вкладиш де, а саме отак от обварена все. Це у нас чотири сімсот. Отакі ті, що за шпильками, у нас по п'ять тисяч гривень. Е, також є у нас до балочного мосту, до передніх крил кріплення. Продається тільки парою комплектом тринадцять тисяч гривень. Це у нас оригінал. Е, проставочки сюди, якщо вам потрібно, то також окремо є, там треба пошукати. Так, хочу знову ж таки нагадати, перероб, збираємо ми вам переобладнання під дозатор, під М Т З вісімдесят вісімдесят два. Щоб переробити під дозатор, це у нас макети, як воно виглядає, ну, щоб ви розуміли, там, де є відливка, де нема відливки, з отворами, без отворами, отакі от моменти. Це у нас старий міст, це у нас балки з відливкою, без відливки. Е, якщо вам щось цікаво, будь ласка, телефонуйте, замовляйте, номер в описі під відео. Дякую вам за перегляди, на все добре.